Маємо декілька опцій з системи Simply Clever. У нас є попільничка, і також у нас є підставка для вашого смартфона чи ще для чогось. Все це розміщується ось тут у підстаканниках. Окрім цього, у нас є пакет курця. Вже 100 років я не бачив у сучасних автомобілях підкурювачів, електронних, я маю на увазі підкурювачів. Тут він присутній. Зліва там на дверній карті у нас також кріпиться смітничок. Достатньо така зручна штука. Все одно так чи інакше якесь сміття у вас в автомобілі воно з'являється. І для того, щоб не кидати його кудись там у підстаканника чи на поличку, чи просто у дверну карту, є ось така зручна штука. Туди можна пакетик постелити і потім викинути. Також щодо певних зручних фішок Шкоди. У нас є парасолька у водійській дверцяті. Вона, звичайно, невелика, вона, звичайно, не якась там супер преміальна і якісна. Проте, якщо ви, скажімо, забули свою парасольку вдома, кудись приїхали і на дворі почалася злива, ви можете за допомогою неї дійти там до офісу чи додому, чи ще кудись сухими. Це зручно. Також у нас тут є ще один елемент Simply Clever, така вставочка-поличка, куди ви можете скласти якісь речі і можете зробити ще один додатковий підстаканник. На мою думку, це зручно. Але крім цього, по-перше, в багажнику дуже багато різних органайзерів. У нас є крючечки, сіточки, кармашки. У нас є сіточка на ось цій кришці знизу. У нас є розетка на 12 вольт. Також у нас є ось такі обмежувачі, які ви можете закріпити на підлозі вашого багажника для того, щоб зафіксувати якусь коробку з чимось, наприклад. Також щодо якихось фішечок від Шкода, звичайно, у нас є на лючку паливного бака шкребок.